Привіт, учні! А ми продовжуємо навчатись, тому будьте уважними. Гляньте уважно на малюнок. Що ви бачите на ньому? Виберіть ті предмети, які відповідають на питання «що?». Молодці! Це ножниці, виделка, пенал, фіалка і телевізор. А тепер предмети, які відповідають на питання «хто?». Це учитель, двірник, хлопчик і зебра. Молодці! Скажіть, що робить художник? Так, малює. А що робить дівчина? Вишиває. Діти що роблять? Танцюють. А дівчинка що робить? Співає. Правильно. Слова, які відповідають на питання, що робить, що роблять, що робили, це назви дій. Хто або що виконує такі дії? Світить, сходить, гріє, пече. Це сонце. Купаються, пірнають, плавають, літають. Так, гуси. Росте, розквітає, шумить, зеленіє. Це дерево. Охороняє, служить, гарчить, лащиться. Так, це собака. А зараз уважно послухайте казочку.
Рукавичка.
Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка, та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже.
Тут я буду жити.
Коли це жаба плигає і питає. А хто в цій рукавичці живе?
Мишка, шкряботушка.
А ти хто?
Ква, я жабка скрекотушка, пусти мене.
Іди.
От їх уже і двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички і питає.
А хто хто в цій рукавичці?
Мишка шкряботушка.
Жабка скрекотушка.
Ти хто?
А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене.
Іди.
От їх уже і троє. Коли це біжить лисичка, та й до рукавички.
А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка.
Жабка скрекотушка.
Зайчик-побігайчик.
Ти хто? А я лисичка, сестричка, пустіть і мене. Та йди.
От вже їх і четверо сидить. Аж суне вовчик, та й собі до рукавички питається.
А хто хто в цій рукавичці?
Мишка шкряботушка.
Жабка скрекотушка.
Зайчик-побігайчик.
Та лисичка, сестричка, а ти хто?
То я вовчик братик. Пустіть і мене.
Та вже йди.
Уліз і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан.
А хто хто в цій рукавиці?
Мишка шкряботушка.
Жабка скрекотушка.
Зайчик-побігайчик.
Лисичка, сестричка.
Вовчик братик, а ти хто?
А я кабан іклан. Пустіть мене.
Ой, оце лихо, хто не набреде, та все в рукавичку. Ну куди ж тут улізеш?
Та вже влізу, влізу, пустіть.
Та, ну, що ж вже з тобою робити? Іди.
Уліз і той. Уже їх шестеро, уже там їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички, реве та й питається.
А хто хто в цій рукавиці?
Мишка шкряботушка.
Жабка скрекотушка.
Зайчик-побігайчик.
Лисичка, сестричка.
Вовчик братик.
А кабан іклан. А ти хто?
Ге-ге-ге, як вас багато, а я ведмідь набрідь, пустіть і мене.
Ну, куди ж ми тебе пустимо, коли і так тісно?
Тісно.
Та якось будемо.
Та йди, ну, тільки.
З краєчку.
Уліз ведмідь, семеро стало, та так же тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Тоді він назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, та й усі порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку.
Друзі, скажіть, хто загубив у лісі рукавичку? Так, дідусь. А хто першим її знайшов? Правильно, мишка. Хто прийшов за мишкою? Так, жабка. А за зайчиком? Правильно, лисичка. Молодці, друзі! До зустрічі на наступному уроці!